сьомого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року у Варшаві був підписаний українсько-кубанський договір про обопільне визнання суверенітету У Ен Ер та Республіки Кубанського краю. Обидва уряди зобов'язалися підтримувати один одного військово, політично і фінансово у боротьбі за державну незалежність. Проте союзу між У Ен Ер та державою, що з'явилася після розвалу Російської імперії, так і не вийшло. Обидва уряди зазнали поразки у протистоянні з більшовиками. Цього дня тисяча вісімсот сімдесят шостого року народилася знаменита шпигунка Першої світової війни Мата Харі. Уродженка маленького містечка Леуварден на півночі Голландії була танцівницею східних танців. Однак з початком Першої світової стала подвійною агенткою. Її завербували французи та німці. тисяча дев'ятсот сімнадцятого Мату Харі заарештувала французька розвідка. Невдовзі її розстріляли за шпигунство на користь Німеччини. Про агентку знято безліч фільмів, написані пісні та книжки. дев'яносто два роки тому у С Р С Р ухвалили закон про п'ять колосків. Він став передвісником Голодомору, адже за розкрадання колгоспного майна, а таким вважались навіть знайдені на полі кілька колосків, передбачався розстріл на місці та конфіскація майна. За наявності пом'якшувальних обставин покарання становило десять років таборів. Амністія не передбачалась. Лише за перший рік радянська влада засудила сто п'ятдесят тисяч людей. Закон про п'ять колосків, який не мав прецедентів у світовій історії, діяв до тисяча дев'ятсот сорок сьомого. сьомого серпня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року норвезький мандрівник Тур Геєрдал на бальсовому плоті досяг островів Туамоту в Полінезії. Подорож, котра розпочалась у Південній Америці, тривала сто один день. Так дослідник довів, що давні індіанці могли колонізувати острови в Океанії. На фантастичну пригоду норвежця надихнули старовинні літописи та малюнки із зображеннями плотів інків, а також віра в те, що жителі Південної Америки і Полінезії контактували між собою з давніх давен. Через рік Геєрдал видав книжку про експедицію. Її переклали сімдесятьма мовами світу. двадцять п'ять років тому був виданий указ про святкування Дня українського козацтва. Дату затвердив тодішній президент України Леонід Кучма. До дві тисячі двадцять третього День українського козацтва відзначали чотирнадцятого жовтня. Утім, з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар дата свята посунулась на перше жовтня. А яким буде сьоме серпня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.